Про проєкт, звісно, треба розповідати в контексті. І перше питання – для кого це все? В замку постійно проживає чоловік з дружиною і три донечки. Але це не вся сім'я. Є ще старші діти, є дідусі-бабусі. Отже, тут завжди багато гостей. В майбутньому територію навколо замку планують використовувати для прийомів та заходів. А раз на рік замок відкритий для місцевої громади. А ще тут можуть бути весілля, екскурсії тощо. Перед входом господар мріє бачити фонтан, а ще мати можливість прогулятись навколо нього мальовничими стежками або посидіти під плескіт води. Також є побажання саме перед замком висадити кипариси. Ну а чому б ні? А от решта території має бути максимально природньою. Більш того, господарі піклуються про довкілля і іноді навіть влітку не скошують траву для того, щоб підтримати біорізноманіття. Тож всі рішення мають бути максимально екологічними і рослини підібрані ті, що добре ростуть в регіоні. Хоча, звісно, декоративність ніхто не відміняв. Господиня обожнює все квітуче. Тож маємо забезпечити ефект протягом всього року і вписати в природній сад ті рослини, що їй найбільше подобаються. Родзинкою парку має стати ставок з німфеями і цікаві прогулянкові маршрути навколо нього. А в приватній частині головне створити красивий краєвид і врахувати інтереси всіх членів сім'ї, і батьків, і дітей. Тут і басейн, і дитячі майданчики, і саме ті доріжки, з яких починався цей проєкт. Тож, з завданням розібрались, тепер про рішення. Що ж я запропонувала? Почнемо зі входу або з партеру. Це парадний вхід. А отже, це своєрідна візитівка замку. І тому тут треба було б таки підкреслити історію і архітектуру. І все ж таки звернутися до традицій і згадати регулярний стиль французького партеру, витонченого і добре впорядкованого, з центральною віссю і фонтаном, з ідеально доглянутими насадженнями і витонченими квітниками. Але тут є одна невеличка проблема. В'їзд на територію і вхід в замок розташовані не на одній вісі, а під кутом. І регулярний стиль на цей перекос якось вже не нанизується. Для мене це була, мабуть, найбільша головоломка зі всього проєкту, бо для замку ця парадна вітальна зона дійсно важлива. В майбутньому саме тут будуть ті прийоми, весілля і інші урочисті події. Яке я придумала рішення? Я би це рішення назвала нерегулярна регулярність або регулярна нерегулярність, як вам більше подобається. Для початку я розбила вісь на дві частини, одна з яких тримає перпендикуляр до замку, а інша до в'їзду, і поєднала ці дві вісі фонтаном. Око глядача з кожного ракурсу бачить тільки половину вісі, яка тримає перпендикуляр, а фонтан і насадження знімають акцент з того, що ці вісі половинки не співпадають. Живі огорожі створюють каркас і вносять в цю територію відчуття порядку, комфорту і затишку. Велика галявина підходить для прийомів і святкових заходів. Але партер має неправильну, нерегулярну форму квітки, що теж перемикає і відволікає від нестиковки доріжок. Чому квітка? Ну, люблю я квіти, що вже зробиш? Будемо вважати, що це моя своєрідна така візитівочка. Контур квітки підкреслений живоплотом з вічнозелених рослин. І саме таку техніку використовують в традиційних партерах. Але форма і наповнення зовсім нерегулярні, більш сучасні. Я поєдную тут традиційні троянди з багаторічниками і злаками, щоб, шануючи історію, зробити цей простір цікавим і більш актуальним. Це єдина частина, де ми взагалі нічого не робили, бо партер по сумісництву зараз виконує роль будівельного майданчика. Тож, на жаль, його ми будемо втілювати останнім. Парк – це місце для неспішних прогулянок, відпочинку і споглядання. Мережу пішохідних маршрутів я утворила тут острівцями пишної рослинності. Також використала тут технологію геопластики, утилізувавши той ґрунт, що залишився від викопки ставка, на дуже пейзажні пагорби. Ставок з німфеями зробить атмосферу дуже романтичною. Згодом тут буде і ландшафтна скульптура, і декор. А поки що маємо перших персонажів з України. Так звані козячі стежки дозволять не просто насолоджуватись рослинами здалеку, а й зайти всередину, насолодитись ароматом, доторкнутись до цієї краси і помедитувати. Я також передбачила різноманітні видові точки для зависання. Тут майже ботанічна колекція рослин, неймовірне багатство кольорів і максимальне цвітіння з ранньої весни до кінця сезону. Приватна частина – це місце для сімейного відпочинку. Зонування тут влаштовано таким чином, щоб у дітей була своя територія, але одночасно, щоб вони були на виду. Тут і майданчик з лазалками, і будиночок, і галявина для доганялок, і гойдалки. Але якщо чесно, то тих доріжок, з яких починався проєкт, вирішили не робити. Тож проєкт зазнав деяких змін. Що залишилось, це тематика саду. Тут буде середземноморський сад. Вже висаджені сосни, оливи та олеандри. А ще це найбільш спекотна і суха ділянка саду. Ґрунт тут доволі бідний, тому саме тут буде сухий сад без поливу. Слідкуйте далі. Цю частину саду частково будемо втілювати от вже зараз навесні, а частково трішки пізніше. Тут все дуже швидко росте, тож сподіваюсь на красу вже в цьому році. Репортаж про створення сухого саду вже скоро. Підписуйтесь, точно буде цікаво.